Улюблений тип — латентні гомосексуали. І вони хейтять будь-які прояви якоїсь гомосексуальності. Це не психологічне відео, це. Але так як я вчусь на психолога, я вам вже тут добавлю, тому що мені це дуже хочеться сказати. А я був дуже horny, я його взяв за ногу. І він на весь клас крикнув: "Ти що, гей?" Я такий: "Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні". Прайд місяцем вас. Почався прайд місяць. І я вас всіх вітаю, я бажаю вам знайти свою ідентичність, я бажаю вам розкритись, бажаю вам знайти свою людину, якщо ви не асексуал і не романтик. Коротше, якщо вам хочеться когось знайти, то я бажаю вам знайти свою людину. Але пам'ятайте, що любов завжди приходить тоді, коли ми не шукаємо її сильно. Пам'ятайте про це. Привіт, мої улюблені слейнята! Радий вас знову бачити на своєму каналі. І сьогодні ми поговоримо про типи геїв. Це відео, це моя суб'єктивна думка. Воно зняте просто, щоб під нього поїсти, почилити, випити пива, кому що. А перед початком попрошу вас написати коментар більше семи слів, тому що це дуже сильно допоможе розвитку каналу і просуванню його в українському Ютубі. Також, якщо ви хочете мені допомогти матеріально і тим самим покращити якість відео, то ссылочка на Buy Me Coffee внизу. Ну, а я не затягую, починаємо. Ну і перший вид, найпоширеніший, він сидить перед вами, тут перед камерою, це твінки.
Твінки, сука.
Твінки — це хлопці, молоді хлопці, так, до років 30, плюс-мінус. І вони такі skinny legends, такі худенькі, такі підтягнуті, можуть бути високі, і в них така більш миловидна зовнішність. Вони не занадто мускулінні. От той же самий Тімоті Шаламе, оцей Ар з Challengers, Стів з «Дивних див». Просто такі от молоді, симпатичні, красиві, не занадто мускулінні хлопці. Або слей даня. Ділфи. Ділфи — це улюблений тип всіх людей з Daddy Issues, або тих, кому подобається постарше. Тому що ділфи — це в нас вже такі протилежність до твінків. Це вже такі 30 плюс, 40 плюс, такі от горизонти віку приблизно. Це такі daddy, татуськи, татки. Вони такі older men, такі в стилі Лани Дель Рей. Оці от чоловіки, вони такі більш мускулінні, вони такі вух, вони такі сексуальні. До ділфів ми можемо, наприклад, взяти Ганнібала з серіалу «Ганнібал», Сіліана Мьорфі, ведмеді, ведмежата. Це такі більш волохаті, такі повненькі, такі Буч, такі масивні, в них волосся дуже багато є, і вони такі великі. Це ведмеді в нас, вони теж, так як ділфи, 30+. Вони такі теж мускулинні, у них мускулинність висока, на високому рівні. І, от, наприклад, Хоппер з Дивних див той же самий, він такий ведмідь. Наступний тип — це драгквін. Наші любимі драгквін. Це чоловіки в основному, які переодягаються в жінок. Вони зараз закенселять в коментарях. Але вони роблять цей образ, вони роблять ці образи карикатурно. З якимись збільшеними чертами, там, збільшеними губами, там, ну, вони домальовують собі прям, ну, прям до такого екстриму доводять. Собі губи, волосся, циці, плаття, оце все. Той же самий RuPaul з RuPaul Drag Race. Вони в основному це такі геї, які вони в гей-барах, ви можете їх знайти, вони дуже часто ведуть там свої якісь всякі шоу. Вони такі не дуже мускулінні, тому що вони більш такі фемінні. Ну, це драгквін, вони переодягаються в жінок, типу, звичайно, що вони фемінні. Ну, в стереотипних жінок. Я, наприклад, сам особисто дуже люблю драгквін. От ми були в Англії в Блекпулі, і там було якесь таке шоу, називалося воно Fine Girl, здається. І там Мерлін Монро, номер з Мерлін Монро мені дуже сподобався. Якщо я не забуду, я зараз вам тут прикріплю фоточки чи відео. Ну, це було дуже круте шоу. Вони там пародіювали різних артистів, там Мерлін Монро, Брітні Спірс. В драгквін вони часто дуже роблять пародію на когось. Якихось співачок, співаків, дуже часто з 90-х. От те ж саме Мерлін Монро, акторка, то драгквін дуже часто роблять якусь таку свою екстрім пародію.
Kiss the ground. But I won't play the role on your humble flat. For healthy and the automat men grow cold as girls grow old, and we all lose our charms in the end. Square cut or pear shape, these rocks don't lose their shape. Diamonds are a girl's best friend. Tiffany's. Cartier. Black Star, Roscoe. Talk to me, Harry Mason, tell me all about it.
I've heard it the phrase that sweet time, but diamonds are a girl's best friend. And I think the phrase that most people sign a better best. If little bets get big baguettes, time rolls on, and youth is gone, and you can't straighten up when you bend. So that your stiff knees and stand straight and give me diamonds, diamonds. I don't mean rhinestone, but diamonds are a girl's best, best friend.
Ну і останній тип, це мій улюблений тип, це латентні гомосексуали. Латентні гомосексуали – це ті люди, які вони ніколи тобі не скажуть, що їм подобаються хлопці. Радше вони будуть хейтити геїв, обсирати їх, хейтити фемінність таку, це теж до мізогінії відноситься, що вони хейтять якусь таку фемінність в жінках, ну не тільки в жінках, якщо вони хейтять їх в геях так само, але вони хейтять цю жіночність і вони хейтять будь-які прояви якоїсь гомосексуальності, чогось такого, тому що, пам'ятаєте, по Фрейду, це не психологічне відео це, але так як я вчусь на психолога, я вам вже тут добавлю, тому що мені це дуже хочеться сказати. Але по Фрейду пам'ятаємо всі, що коли ми щось засуджуємо, то це означає, що нам щось, що... От аналізуйте речі, які ви засуджуєте, тому що дуже часто за цим стоїть щось, якесь певне бажання. От, наприклад, в гомофобів, в латентів, вони зазвичай хейтять геїв, тому що вони відчувають цей потяг до чоловіків, до своєї статі. Але вони, ну, суспільство якесь там їхнє релігійна, можливо, сім'я, якась супертрадиційна сім'я, якісь там батьки, друзі, не знаю, їхнє суспільство, можливо, вони живуть в своїй бульбашці, в якомусь маленькому містечку, там, де за таке і вбити можуть, і їхня психіка вибирає це от хейтити. І вони просто хейтять будь-які прояви гомосексуальності. У мене був випадок в школі з одним челом.
Я не буду називати його ім'я, я дуже надію, що мої однокласники не дивляться мій канал. Але якщо вони дивляться мій канал, то в принципі пофіг. Ми сиділи на уроці. І, типу, ми сиділи за партами, там були такі довгенькі парти, типу, що там, от, наприклад, 5 людей сидить в цій стороні, 5 в цій, 5 в цій. І я отут сижу. Той чел сидить отут. І він до мене починає свою ногу так от ставити, тертись ногою. А я був дуже хорні, я його взяв за ногу. І він на весь клас крикнув: "Ти що, гей?" Я такий: "Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні". Це було дуже смішно, і це мені дуже сильно запам'яталось. Але в нього було, він проявляв якусь таку, знаєте, непідсвідому, таку от несвідому гомосексуальність в своїх діях, в своїх якихось жестах. Типа, та й в мене гей-радар є, в принципі, я це вже вам говорю не як психолог, а як гей. Хто гей, хто відноситься до ЛГБТК+, от напишіть в коментарях. Правда, от всі ми знаємо, що коли людина відноситься до ЛГБТК, тому що в нас є оці от гей-радари вроджені. І ми прям рибак рибака бачить здалека. Латентні геї, вони часто люблять, часто вони занадто такі мускулінні, такі хуєбать баб, такі, типа, овермускулінні, вони можуть вибрати там якийсь футбол, рибальство, такі мускулінні, типічно види якоїсь діяльності, щоб доказати всьому світу, що вони не геї. Хоча підсвідомо їм подобаються хлопці, але вони це не готові прийняти. Таким людям я дуже сильно раджу піти на психотерапію, щоб попрацювати з цим, тому що це реально дуже важливо і насправді вони самодеструктивні, от якщо так подумати, то дивіться, вони подавляють ту свою частинку, оте тваринне ID, і вони, ну, типу, то потім буде виходити в якихось інших шляхах. І тому це, ну, недобре. І тому я таким людям раджу хіба психотерапію. Латентні геї можуть бути в будь-якому віці, в будь-якому, хтось може бути через те, що в нього в сім'ї сім'я така дуже сильно релігійна або традиційна. А хтось може бути просто через те, що він боїться це зробити всьому світу. Він боїться сказати собі, він боїться сказати світу, заявити, що він гей, або там, що про нього подумають його мужики-друзі. Ну, отаке от. Також в мене, знову ж таки, був ще один однокласник, і він тусувався з такими крутими хлопцями, такими прям мускулінними, мускулінними, але мій гей-радар мені говорив, що він гей. І він постійно щось старався до тебе доторкнутись, навіть жартував вже якісь такі гейські шутки там. Типу, от жартування гейських шуток — це класно, але він жартував то в такому агресивному, типу, не в такому доброму, знаєте, як якісь стрейти, друзі, брошки жартують там: "Го поцілуємося, бро", там ще щось. Він іменно то з таким агресивним підтекстом жартував і, типа, ну, було понятно, що він. Взагалі, я вважаю, насправді, що більшість людей є бісексуалами, тому що, блядь, ми є бісексуали, хіба ні?
Напишіть, будь ласка, в коментарях, до якого типу геїв ви відноситесь, якщо ви там гей, чи якщо ви не гей. <laughs> Все одно, мені все одно, напишіть в коментарі. І ми побачимось з вами рівно за тиждень. Я вас всіх дуже-дуже люблю і кохаю. Я буду йти. Буду йти.